Чим можна займатися в селі, окрім городу, окрім, ну, будь-якої іншої діяльності? Це от торгівля овочами, фруктами. Але це все ж таки ризик, це все ж таки вкладення грошей, це все ж таки недоспані ночі, переживання, щоб він продався, щоб не погнив, щоб все було з ним добре, щоб погода була нормальна, щоб можна було його привезти. Всі ці фактори дуже впливають. Але коли ти його продаєш, то це, звісно, кайф. <laughs> Це, звісно, кайф. Але він у нас не застаюється довго, швиденько продається, він гарно зберігається в холодильнику. Я в минулому відео говорила, що він може стояти навіть місяць в холодильнику, якщо його не чіпати, отак акуратненько розкласти, і він дуже-дуже добре зберігається. Я вже нарізала собі мисяку цілу. Правда, з тих залишків, які в нас були, ще один такий нюанс. Люди, які в нас брали персик, вони це знають, вони і дивляться мене, що без питань робимо заміну. Якщо десь прим'явся і людині не подобається вид, ми без питань замінюємо, забираємо той прим'ятий. Але це ж все ж таки, я кажу, вони не гниють, а достигають, перестигають. Вони прям такі солодкі, я ось зараз говорю, в мене аж слинки течуть. Вони саме такі дозрівші, по максимуму дозрівші. Звісно, це вже не товарний вид, коли вони вже такі дозрівші, але вони самі добрі, самі смачні, самі солодкі. Треба трошки почекати, вони дозрівають. З садку вони приїжджають ще зовсім, зовсім, зовсім зелені. Оце по дорозі ще вони дозрівають. <laughs> Так, друзі, зустрінемося з вами завтра. Я там начистила оселедця, зараз піду накопаю картошки. І буде в нас сьогодні вечеря. Будемо готуватись до завтрашнього важкого дня, бо завтра він буде дійсно важкий. Минулого разу Ваня все в бусі продавав, я була на видачі олії. Ви дивились, хто не дивився минуле відео, повертайтесь, дивіться, а хто дивився, дякую вам за перегляди. І зустрінемося з вами вже в п'ятницю.
Всім добрий ранок. Починається день торгівлі. Я вже їду на роботу, але перед цим зараз заїду до мами, дещо треба завести. І їду також. Ваня вже поїхав. На 9 ми сьогодні. Бо зранку з 8 вже дзвонили, але що дзвонили з 8, бо вчора мене люди питали, скільки можна позвонити, щоб зарезервувати хоч там, ну, якусь там кількість. Кажу, з 8, все, з 8 дзвонили, вже все позаписувала, хоча я не мала відкладати.
Я не мала відкладати оце, жива черга і все. Бо минулі роки було таке, що відклала, і вони приїжджають уже дуже пізно або зовсім не приїжджають, то це мене не влаштовує. Жива черга. Приїхали, купили, все, задоволені, щасливі, поїхали додому. Але ну блін, ну як вони дзвонять всі з усіх сторін, я вже, знаєте, моя добра душа. <laughs> Все, кажу, хорошо, пишіть на Viber, я запишу, щоб я ж теж не забула. Приїду зараз на роботу, листочки поставлю, всім переважу, але або не буду важити вже перед вами поважу, потім все. Ну, якось так буде. Коротше, сьогодні буде важчий день. Важчий день, бо людей буде, надіюсь, що більше. І персику більше, цього разу більше привезли. А він такий красивучий. Ну, коротше, хто знає, той знає. Наші клієнти вже багато років з нами. І я, коротше, трошки помилилась, кажу, що 5 років. З 2018 року ми торгуємо. Просто 2018 і 2019 рік Ваня сам їздив, торгував, я з ним не їздила. А у 2018 році він взагалі з кумом поїхав в Київ на столичний базар, і там тиждень сиділи, продавали. Того, якби на персиках ми, <laughs> знаєте, вже шишок багато дуже набили. Знаємо, що це за продукти і як ним торгувати. Так, зараз їдемо на роботу. Ну що, шановні, жопа в милі. Майже, майже, майже все продали. У мене ще ось по списку зараз пройдемося. Бо Viber, Telegram, Instagram, Facebook всі пишуть, а я от тільки повідкривала і дивлюсь, мене люди по списку.
Ти всі позбирай.
Вовше не мала, а?
Всі бумажки збери кучу.
Да, ось я вже зібрала всі бумажки до кучі. Не мала відкладати, я вже говорила, але люди просять, бо не встигнуть. Не встигнуть до того часу, поки ми ще будемо на роботі, того попросили відкласти. Зовсім трошечки розсталося. Я ж вам казала, що дуже добрі персики. Всі розгребуть. Звісно, сьогодні зранку просто, просто все розтріпали. І дивіться, оцей персик, що я тут показувала всередині. Залишилось уже підписані два ящика, заберуть. Все, дуже хорошо. А це ми ще не їхали в Саврань. А нема що вести в Саврань. Нема що вести в Саврань.
Зараз я там ще малого притримав.
Та й таке, друзі. Сьогодні дуже такий важкий день. Такий він активний, я б сказала.
Так, а мама ти каже, що мама собі після хоче?
Да, вона там пару кіло поїсть.
Та й ти он до це, дивись. От ти ж, якщо вона іменно на поїсти,
Є великий, да?
то Десь я його достав, один той великий розумлочив. Ось його.
Угу.
Та й докласти мамі, та й якщо поїсти.
Хорошо.
Ти папі скажи, хай під'їде.
Тьоща, любимий тьоща. Хорошо скажу. І олію розібрали, олії на сьогодні вже немає.
Та й набери.
Ну, зато вже завтра будемо спокійно відпочивати. Вже завтра останній робочий день на тижні.
Так, хтось буде, може, відпочивати.
А хтось буде і працювати. <laughs> Ванюшка, ну а хто, як не ти? Спина щось розболілась, тягав персики ці ящиками, то спина розболілась уже. Випив і таблетку, каже, нічого ж не допомагає. Хоч з'їсти одного персика з цього завозу. Ванюшка персичок їсть. Солоденький?
Косточки відходи. Щоб не казали.
Кіт! Тут такі розборки з котом були. <laughs> Люди приїхали з собакою, він такий діловий, наїжачився. І давай на розборки до собаки. <laughs> Бос! Бос! Що ти чудиш? Кіт, що ти чудиш? Він не вислоухий, якщо що. Це такі погризені в нього вуха. Він у нас борець. Да, бос? Ти борець? У нас перерва на кава. Ванюшка привіз мені морозива, кавуську. Зараз покавуємо, і там ще зовсім трохи залишилось. От то все, що залишилось, бачите? 3 ящика і там що, 4 ящика. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 ящиків. Шановні, ну що вам сказати? Які ми молодці, які ми умнічки. Ми все продали. Всім величезне дякую, хто купував, всім смачного. І зустрінемося, дай Бог, в наступному році знову за персиками. Я прям щаслива, що ми його весь продали, бо персик, я вже говорила, це такий продукт ніжний, що з ним треба коротко і ясно вирішувати всі питання. А я зараз їду на нову пошту. Що ви думаєте? Що ви думаєте? Що я там замовила? Я замовила ті брюки, <laughs> які я міряла в Сінсей. Я приїхала додому і я думаю за них, і думаю, і думаю, і думаю, і думаю. Заходжу на сайт, а там майже всі розпродані оці моделі. Я швиденько замовила і зараз їду забирати їх. Ну чого сразу не купити, а? Чого сразу не купити, а оце думати за них тиждень вдома.
Купила брюки і купила шорти, але не ті, що міряла, а схожі, бо ті, що я міряла, на жаль, уже на сайті не було. Уже оці всі літні розпродажі, все продали. Що, будемо міряти вдома? Буду вам показувати. Так, розпаковочка. Чого я люблю ще замовляти через інтернет-магазини, через сайти, бо ці речі зовсім ніхто не міряв. Вони новесички. Зараз буду вдягати. Заказала от такі шортики. Ну, зараз, коротше, вам покажу. Бачите, ще все запаковане. Я буду перша і єдина, хто їх буде носити. Так. Ой, щось так далеко я відійшла. <laughs> Мабуть, і не видно буде. Ну, коротше, от такі. <laughs> Подобаються, коротше, вони мені. Під якийсь низький ход, щось таке. Якусь рубашку чи футболку. Я купляла маєчку там, якби я думаю, що буде, якщо її вдягти, то буде нормально. Ще шорти вдягну. Так, і от такі шорти, тут плетений ремінець. <laughs> Ну, такі вони ляні, ну, типу ляні. Отак. Це в мене просто плаття, я підкотила, того воно трошки начебто й об'єму додає. А так висока посадка. От, отака, бачите, високі вони. Ну, то, що треба зараз ходити на роботу, бо ті чорні, які у мене, вони вже занадто, вже я їх зносила. Це мої найулюбленіші шорти, того я їх часто носила і тепер буду ці. Ну, непогано, мені подобається. Покупки покупками, а треба оцей персик весь перебрати. Його треба перечистити, який ціліший в холодильник скласти, який там, де вже можна їсти, він перестигший, переріжу, в судочок складу. І прибирання. Дивіться, що в мене біля мийки робиться. Ну, я склала посуд, хазяйка. <laughs> Склала посуд, зараз запустю посудомийку, а пол треба помити по-любому. Пару днів його не мила. І вже треба. І там в мене ще чекає персик для наших працівників складений. І усьо, всім роздали. Слава Богу, всіх пригостили, продали. Коротше, я прям аж видохнула. Персик нарізала, дві от таких мисочки. Одну накрила, вже поставила в холодильник, а ця вже не вміщається, у нас там місця немає, куди її тулити. Та я це думаю, що це ж може спекти щось, ну поки хай стоїть. Я сьогодні точно не налаштована ні на що. Я сьогодні відмічаю Нашу продаж персику. Ці 2 дні були дуже-дуже жаркі. Заїхала до мами, взяла борщику, бо я сьогодні не в змозі готувати. І дивіться, що нас чим пригостили друзі, тільки що привезли. Шашлик. Шашлик в лаваші. Та, взагалі, як вчасно. Тільки насипала собі борщ. Думаю, сяду зараз повечерю. А тут шашличок. Вообще. Ну, картина маслом просто. Смачного мені. Той момент, коли хоч не хоч, а треба йти на город повибирати огірочки. Бо ніхто їх не вибере, окрім тебе. Їх тут трошки, бо завтра думаємо обробити помідори від фітофтори. То сьогодні виберу огірки, а завтра виберу помідори. Це я взяла, головне, рукавички, я щось їх не вдягаю. А завтра виберу помідори і обробимо від фітофтори, бо вони дуже почали псуватися. От майже кожен, майже кожен. Я черговий раз переконуюсь в тому, що я не вмію збирати огірки. Вони мене постійно переростають, і збираючи їх кожен день, я їх пропускаю, гублю десь. Огірки, видно, це не моя стихія. Вони великі, переросли, а я вже потім, коли вони виросли, їх побачила. Отак, бачите. Що з них вже робити, не знаю. Треба ще кермек зібрати. Вже з тих огірків нічого не зробиш. Аж нерви беруть. Ну що їх не можна побачити там? Чого їх не можна побачити там, зірвати вовремя? Пропускаю, не бачу. Оце всі мої огірки, які я зірвала. Я вже хазяйка. Пол помила, огірки вибрала, тільки що з ними робити? Що з ними <laughs> робити? В холодильник зараз складу. Вони ще, до речі, гіркі. Хоч і поливаються, але все одно гіркі. І сьогодні в нас на вечір кіносеанс. Не знаю, може засну на півфільму. Але плани, знаєте, грандіозні. Я б уже лягла спати. Зараз вже Ваню покормлю і будемо дивитись фільм. Варя зараз десь теж має прийти. Кажу, до 9, щоб була вдома. Каже, в 8:59 прийду. Замечательно. Варя позвонила, каже, вийди мене зустрінь, десь собаки гавкають, і вона боїться. Щас іду, заберу. Поки мені об'яснила, в яку сторону йти, я не розумію. Добрий вечір. Вон дамочка йде.
Так а вони за... Варя, вони ж в загорожі, що таке? Паніки наробила.
Я боюся, що вона мене загризе.
Варя, в загорожі собака.
Вона тут виходила.
Да? Ну давай, пошли, гайда.
Вона в загорожі була.
А чого ти сюди йдеш? Чого ви, дамочка, йдете сюди?
Бо я вже не хотіла круг навертати.
Дивіться, який гарний місяць. Такий величезний. Такий величезний. Звісно, камера не передає тієї краси. Ну, я вже любитель дивитись в небо. Зірки, місяць, сузір'я всі, я це люблю. Солоденький гарбузик. Це нас друзі також пригостили. Пахнотіще на всю хату. У нас гарбуз, там, бачу, дозріває, але дозріває, що йому десь тиждень треба до того, щоб дозріти. Який солодкий. Це, друзі, у мене рознос оцей, ще з весілля. Коли прийшли мене викупляти, <laughs> Ваня прийшов викупляти, накрили стіл, і на цьому розносі у нас стояли бутерброди. Наче так, бо я дивилася ось недавно весілля, продивлялася. Хочу його виставити на YouTube, але, друзі, там занадто багато російських пісень. І наш відео, цей оператор, такого там напартачив, там, де треба музику вставити, він нічого не поставив. Де хочеться, щоб почути людей, що вони говорять, він наклав музику і взагалі нічого не видно. Ну, коротше, таке там нам напартачив. Я побачу, може завантажу це відео і якось його трошки відкоригую. Що ж, весілля було в 10-му році, 2010 рік. Та й який там може бути музикальний супровід? Понятно. От, і 4 години відео зняти, а дивитись її, бо нема що. Я не продивлялась його прям повністю, але трохи промотала і розумію, що така херня, вибачте за слово. <laughs> Реально херня. Ну, попробую його трошки помонтувати, або залишу так, як є, або якось даже не знаю, як я буду його монтувати. Так, їм гарбузик уже.
Люблю цю гірлянду, вона прям так мене заспокоює. Повішала її на драцену, мали сьогодні дивитись фільм. Але я кажу, я, мабуть, буду вже відпочивати, бо якщо ми почнемо дивитись фільм, я засну. І буде шкода, що я, як завжди, на початку фільму засинаю і не знаю, про що той фільм, чим він почався, чим і закінчився. То я кажу, вже завтра буде в нас вихідний, ну, післяробочий вихідний, отак, в неділю вихідний, а в суботу можна допізна подивитись якийсь фільм. Хоча раніше в нас була п'ятниця стабільно, це день кіна. Ми завжди дивились у п'ятницю якийсь фільм, хоч і в суботу було на роботу, але це якось було так, знаєте, традиція така. Але зараз постійно на роботі, на роботі, тижні пролітають, і ми наче вже і давно дивились якісь фільми. А сьогодні, кажу, я зовсім, зовсім уже не готова, бо пішла і на подвір'ї там поскубала траву. От вона мені треба була, та ляж ти вже відпочинь, вже ж замахалась з тими персиками і на роботі, вже пора б і відпочити. Я кажу, що це вже як моторчик запустився, такий роботун, то вже хочеться все зробити, щоб я вже завтра не скубала ту траву. Ну, нічого, трошки поробила, хоч і спина розболілась, але нічого, зараз буду вже відпочивати. Зараз Варі ще приготую макарончики. Що приготувати, макарони чи макарони? Мабуть, макарони. <laughs> Приготую макарони, вона вже повечеряє і будемо також з нею вже, вона також буде відпочивати. Бо вже нагулялись сьогодні, по селі гуляли, вона вже доросла така, з компанією своєю виходять на прогулянки, прогулюються десь по магазинах, десь на майданчиках. Вже останні такі дні перед 1 вереснем, перед школою, по максимуму з друзями проводять час. Так, ну, друзі, будемо з вами сьогодні закінчувати влог. Як завжди, всім дякую, що коментуєте, ставите лайки. Хто не підписався, підписуйтесь. Киплять варена вода кипить на макарони. Я зараз кину макарони. Як завжди, всіх міцно-приміцно обіймаю. Ваша Інна.